Всім привіт! Сьогодні до нас на продаж залітає ось така автівочка. Це Lexus IS 220 дизельний. Ходімо, поглянемо на нього поближче. Протитуманні, а також біксенонові фари. Гума на дисках 17 радіусу. Безключовий доступ на передніх дверях. В салоні нас зустрічають сидіння з електроприводом, підігрівом, а також вентиляцією, що дуже допомагає в літню пору. Запуск двигуна з кнопки, двохзонний клімат-контроль, а також торпеда затягнута в алькантару. На другому ряді сидінь доволі комфортно. Для зручності у нас є підлокітничок з таким бардачком, а також підстаканниками для напоїв. Багажне відділення даного автомобіля доволі містке. Можна завантажити декілька чемоданів або декілька сумок. В принципі, нога до кінця не достає. Місця вистачає. Даний автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом 2,2 літра турбо. Пробіг даного автомобіля складає 237 тисяч кілометрів і був випущений в 2007 році. До речі, нагадую, у нас тут задній привід. Ціна даного автомобіля становить 8200 доларів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а також на Telegram-канал, де ми виставляємо автомобілі по гарним цінам.